Друзі, вітаю! На жаль, вибори у Грузії показують нам, що Росія продовжує відроджувати імперію наростаючими темпами і що демократичні зміни не завжди незворотні. Проросійська партія влади Грузії «Грузинська мрія» заявила про свою перемогу у той час, як незалежні екзитполи кажуть про протилежне. Попередні результати Це Ве Ка також суттєво розходяться із екзитполами на користь партії влади, даючи путінським друзям у грузинському парламенті понад п'ятдесят відсотків голосів, у той час як два екзитполи прогнозують перемогу саме об'єднаної опозиції із понад п'ятдесятьма відсотками відповідно, віддаючи грузинській мрії сорок два відсотки. Очевидно, що має місце фальсифікація виборів, і про це було зрозуміло ще в день голосування, коли на виборчих дільницях фіксувалися просто дикі правопорушення. Також у день виборів сталися масові бійки із побиттям представників опозиції грузинськими тітушками. Але насправді те, що вибори будуть сфальсифіковані, було зрозуміло ще навіть до голосування. Адже у Грузії все вже давно йшло по російському сценарію. Наприклад, у травні грузинський парламент схвалив так званий закон про прозорість іноземного впливу. Цей закон передбачав створення реєстру іноагентів, де будуть зазначені всі некомерційні юридичні особи та ЗМІ, які фінансуються за кордону, хоча б на двадцять відсотків. Вони тепер мають публікувати річний фінансовий звіт і, відповідно, це є засобом тиску на медіа, які не підконтрольні владі. В країнах, де демократія ще не міцна, медіа, що не працюють на олігархів, працюють, звісно ж, з допомогою іноземних грантів. Одним словом, так грузинська влада намагається заткнути рота усім своїм критикам. Але справа навіть не в тому. Цей закон під копірку повторює російське законодавство про іноагентів. Тож не треба довго думати, щоб зрозуміти, як цей закон з'явився у грузинському парламенті.
Никакой Одессы.
Нам необходимо дочищать остатки вот этих сетей иноагентов и прочих негодяев, которые качают темы и всевозможные моменты укусов, да, вот этих там гадостей, как там с Москва-Сити или с чем-то еще, это все связано именно в том числе с их деятельностью. Ну, не поверю, что просто так на удаление какие-то события могут происходить.
А вже ж цей закон ніяк не стосуватиметься фактичних іноагентів, якими є агенти російського впливу в Грузії, себто правляча партія «Грузинська мрія» та її власник Бідзіна Іванішвілі. А далі у вересні парламент Грузії ухвалив закон про сімейні цінності та захист неповнолітніх, де, зокрема, забороняються одностатеві союзи, зміна статі та Л Г Б Т-пропаганда. Знову-таки все під копірку аналогічного закону у Росії.
Мы родители города Лисок. У нас э, проблема образовалась в городе еще год назад. Хотим обратиться к нашему верховному главнокомандующему. А так как мы за него все молимся, к другому главнокомандующему.
И просим вас, уважаемый Владимир Владимирович, отмените в наших школах толерантность, отмените у наших школах пропаганду эл гэ бэ тэ. Это самый настоящий эл гэ бэ тэ-фашизм.
Після того, як грузинська партія влади ухвалила закони, аналогічні російським, а вже ж пропали будь-які сумніви у тому, що вибори будуть фальсифікувати, і фальсифікувати будуть жорстко, нахабно, як це буває тільки у Росії і Білорусі. Попри те, що Грузія свого часу вирвалася із лап Росії, отримавши на своїй території два окупованих регіони, попри те, що Тбілісі довелося пройти через революцію, щоб довести свій цивілізаційний вибір і захистити його, виявилося, що жодна перемога демократії у світі не є гарантованою, і захищати її треба двадцять чотири на сім. За десять днів до виборів лідери країн Євросоюзу під час саміту у Брюсселі заявили про фактичну зупинку процесу приєднання Грузії до Євросоюзу, і це дещо нам, друзі, знайоме із дві тисячі тринадцятого року.
Введение безвизового режима с Европейским Союзом, по сути дела, откроет э, безвизовый режим и для, на нашей восточной границе. И Россия высказывает опасения, что она потеряет контроль на своей границе. И даже звучали выступления отдельных российских политиков относительно введения виз для граждан Украины. Для нас это категорически неприемлемо. Именно поэтому у нас и появилось предложение, скажем, все абсолютно, значит, вопросы, связанные вот с реализацией такого крупнейшего соглашения об ассоциации, обсудить на трехстороннем формате.
Нинішні події говорять про те, що в житті Грузії настав час для другого Майдану через двадцять років після аналогічних подій. На відміну від часів революції Троянд, путінський режим і його маріонетки в інших країнах є набагато досвідченішими, і діяти ця тоталітарна машина буде жорстко. І ми маємо підтримати грузинів, їм зараз буде дуже-дуже непросто. На жаль, ми бачимо, друзі, як Російська імперія в конвульсіях намагається загребти під себе якомога більше країн. Ненаситні росіяни хочуть всмоктати в тюрму народів усіх, хто звідти ледь-ледь вирвався. Вони ледь не поклали проєвропейський референдум Молдови та намагаються вкрасти молдовські вибори президента. Вони варварськи крадуть грузинські вибори, позбавляючи грузинів права на майбутнє. Тим часом в Україні триває війна. Причина всім цим подіям одна – Росія. І якщо Москві вдасться у Східній Європі, демократії, якою її собі уявляють на Заході, настане кінець не лише в нашому регіоні, а й у всьому світі. Тому всі мають працювати на перемогу над Росією, всі країни. Дуже хотілося б, щоб у світі це усвідомлювали. Бо ті, хто хочуть просто повернутися е, у дві тисячі двадцять перший рік на Заході, ризикують повернутися у тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. А там все було геть інакше.
Друзі, перш ніж продовжимо, я прошу підтримати збір. Це збір на ремонт авто для бійців мінометного підрозділу дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Якщо що, друзі, це не ремонт того авто, на який ми збирали минулого місяця. Це ремонт іншої автівки, загруз цей збір, і прошу дуже сильно долучитися. Навіть п'ятдесят гривень, двадцять гривень, навіть дві гривні стануть у нагоді. Дуже треба закрити цей збір, друзі. Дякую вам.
Без кісток.
Наші новини дуже часто дивно читати, і я інколи не розумію, хто і навіщо намагається формувати ось такий порядок денний, який ми інколи бачимо. Ось прочитав нещодавно, у вересні до тридцяти п'яти відсотків зросла частка опитаних українців, які вважають, що переговори з Росією – це дієвий спосіб досягти миру, яким слід скористатися вже зараз. Отаке опитування. Втім, слава Богу, що сорок вісім відсотків хоча б з цим не згодні. Таке опитування провела соціологічна служба Центру Разумкова у межах програми сприяння громадської активності за назвою «Долучайся». Ще й така цікава назва програми «Долучайся». Дивно, що не долучайся до переговорів. Я абсолютно не розумію мотивів таких соцопитувань у нас в країні. Тобто, ну з якою метою ми їх проводимо? Проведення таких соціологічних опитувань може скласти думку, що, мовляв, переговорів немає через те, що а, у нас не склалася до того громадська думка. Таке враження, що ті, хто відповідальні за ці переговори, будуть питати думки у тридцяти п'яти відсотків громадян. Таке враження, що хтось взагалі питає в Україні, чи будуть ті переговори. Різні корисні ідіоти на Заході розводять балачки про те, що Україні варто замислитись про переговори. Ідіоти на зарплаті у Кремля в Україні і такі є, розносять теревені про те, що нам треба замислитись про переговори. Різні блогери, які тривалий час були поза політикою, ниють у своїх тіктоках та інстаграмах про те, що треба переговори. І навіть можливий наступний президент США Дональд Трамп також марить про переговори. Розкрию, друзі, один секрет, невеличку таємницю, яку, мабуть, просто таки старанно приховують рептилоїди, масони та ілюмінати. Аби були переговори, треба, щоб було дві сторони, в тому числі Росія. І хто сказав, що Росія хоче переговорів? Ні, <laughs> в Кремлі не на сто відсотків відмовляються від переговорів. Там, звісно ж, готові поговорити про припинення військових дій в обмін на те, що Україна відмовиться від своєї армії, від своєї культури, від своєї мови, від своєї ідентичності, від демократії.
від безпеки і від європейського шляху. Тобто від усього, від свого цивілізаційного я. Переговори вже ж можливі, якщо ми з вами готові поступово повернутися в той таки саме тисяча дев'ятсот двадцять перший рік із подальшим розвитком подій, саме з тисяча дев'ятсот тридцять сьомим роком, а також тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим. Тобто спершу Україна здасть свою оборонну спроможність, далі Україна здає свою ідентичність, далі відбувається інтеграція в Росію, далі ідентичність, тобто її рештки зачищають. Ну, власне, тридцять сьомий рік. І я гадаю, на цей момент Росія вже повністю оформить нову імперію, і розстріли також повернуться до порядку денного. А ті, хто залишиться, стануть гарматним м'ясом для, наприклад, військової операції у Польщі, як це було у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Друзі, давайте вчити історію сучасну, новітню двадцятого століття, дев'ятнадцятого століття. У ній дуже багато відповідей на усі наші запитання.
Без кісток.
Тим часом українцям пообіцяли тисячу гривень. Ви, мабуть, чули. Я навіть не буду сам переповідати. Нехай це зробить телемарафон.
Кожному українцеві по тисячі, незалежно від віку та соціального статусу. Українцям в рамках нової програми виплатять по тисячу гривень. Кошти будуть зараховані на картку національного кешбеку, відкрити яку можна через Дію. Про це повідомив перший заступник міністра економіки Олексій Соболєв. За його словами, кошти можна буде використати протягом зими на оплату комунальних послуг, ліки, транспорт, мобільний зв'язок, купівлю українських книг та інші послуги. А ще можна їх задонатити на З С У.
Це прекрасно, що можна задонатити на Збройні Сили України, але в мене є підозра, що далеко не всі, хто отримає цю тисячу, це зробить. Цей аукціон е, неймовірної щедрості ми вже бачили не один раз. Спершу була Юліна тисяча, коли уряд Юлії Тимошенко пообіцяв роздати гроші вкладникам совітського Сбербанку.
Виплати по знецінених вкладах колишнього Ощадбанку С Р С Р мають розпочатися до кінця липня. Про це заявили у прес-службі Міністерства фінансів України. У відомстві поки не знають точної дати надходження коштів на рахунок Ощадбанку. Нагадаємо, на ці потреби уряд зарезервував двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Після Юліної тисячі була Вітіна тисяча, власне, під тим самим соусом Янукович просто, недовго думаючи, сплагіатив хід Тимошенко.
Гроші видають в іншому віконці. Щоб їх отримати, чоловік витратив ще дві хвилини. І ось вона, тисяча. Раніше на відкладені гроші можна було купити авто, бідкається чоловік, а тепер, каже, оплатить компослуги. Пані Ірина теж здивована відсутністю черг. Саме вони налякали її у дві тисячі восьмому, тому й не забрала тоді свою тисячу.
Я, я не могла
Зайняти ні чергу, нічого. Я приходила, були дуже великі черги, люди свідомість теряли. І ще мама мене дев'яносто три роки, ми прийшли, подивилися, розвернулися і пішли. А в цей раз я прийшла, тут нікого зовсім не було.
Гроші з картки жінка також знімає, підуть на поточні витрати, хоча мали свого часу бути приданим для двох доньок.
Обидва випадки були прикладом кричущого популізму, фактично непрямого підкупу громадян перед виборами. А незаплановані видатки з бюджету тиснули на економіку і вилізали боком у вигляді інфляції. А от Володимира Зеленського це насправді вже друга тисяча, бо, нагадаю, перша була під час пандемії ковіду, коли накручені російською пропагандою українці не хотіли вакцинуватися.
Програма працюватиме так. Кожен, хто отримав два щеплення, зможе отримати одну тисячу гривень швидко і зручно, тобто через додаток «Дія». За ці кошти можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, театр, музей, концертний зал чи виставочний центр, або купити квитки для мандрівок всередині країни на внутрішні авіа та залізничні перевезення.
Таке враження, що в нас невдовзі вибори, бо відбуваються якісь неймовірні речі. Он, до речі, і сама Юлія Тимошенко нещодавно в Макдональдсі засвітилася, а Юлія Володимирівна, як відомо, в нас поціновувачка не, не тільки політичних технологій, а й харчових. Принаймні зараз у неї немає доступу до державних грошей, аби так щедро їх роздавати, як за часів свого прем'єрства. І ось ми опиняємося в такій якійсь дивній ситуації, коли начебто ми піднімаємо податки, начебто нам потрібні гроші на абсолютно різні речі, починаючи від Збройних сил України, закінчуючи соціальними виплатами тим, хто цього дійсно потребує, але держава чомусь роздає по тисячі кожному.
Ну і, власне, головне, з яких коштів виділять фінансування цієї програми, адже тут щойно підняли податки, а тут будемо роздавати по тисячі.
Це, ну, важливе питання. В ЗМІ звучать цифри тридцять мільярдів гривень, іноді, да. Це зараз називати такі суми некоректні, вони точно будуть менші. Приміром, попередня версія програми єПідтримки під час ковіду коштувала приблизно вісім мільярдів гривень. Фінальна сума цієї програми на ці три місяці зимові, важкі, буде залежати від кількості українців, які будуть бажати скористуватися цією програмою. Тому зараз не можна назвати фінальну суму.
А звідки ці кошти будуть залучені? Це друга частина мого питання.
І це важливо.
Тобто, чи це внутрішні кошти, чи це кошти від донорів, які кажуть, що от ці кошти на оборонку використовувати не можна?
Це важливо розуміти, що це не нові кошти, не це кошти від програм, які є в існуючих програмах. Ми переспрямовуємо з тих програм Мінекономіки та інших міністерств, в яких виділені кошти на цей рік не встигають освоїти, власне, до кінця року. І крім того, ці кошти ми б точно не змогли би спрямувати на армію, адже ці кошти, власне, виділені нашими донорами в наш бюджет, і там є умова, що їх не можна пускати на військові видатки.
Якщо це донорські гроші, то вони нікуди не зникнуть і не згорять, вони вже в Україні. А якщо ми говоримо про соціальну допомогу, то вона має бути адресною тим, хто дійсно цього потребує. А чому тоді не спрямувати ці кошти тим самим переселенцям? Хоча, якщо ми говоримо про переселенців, то держава б вже давно мала стимулювати переселенців працювати, робочих місць зараз у зв'язку з війною багато. Яка причина такої нечуваної щедрості, мені особисто, друзі, невідомо. Без кісток. Ми вже згадували Януковича. Уявіть собі, він і досі мешкає у Підмосков'ї зі своєю коханкою і донькою, яку вона йому народила. Не жаліється на життя і єдиний наразі живий син Януковича Олександр, відомий колись у народі як Саша Стоматолог. Днями старший син колишнього президента-втікача Олександр набув російського громадянства. Відомості про те, що Янукович став громадянином країни-агресора, занесено до податкових документів його компанії, яку він зареєстрував у Росії у Петербурзі у чотирнадцятому році. До цього його вказувало як громадянина України, а тепер, виявляється, він у нас став ще й росіянином. Яка несподіванка. Активно намагається влитися в російське болото і зрадниця, колишня регіоналка і співачка Таїсія Повалій. До слова, днями Таїсію Повалій в Україні позбавили майна та прав на її пісні. Згідно з ухвалою суду, у дохід держави стягнуто низку земельних ділянок у Київській області, житловий будинок і домоволодіння, що так само розташовані на Київщині, дві автівки, кілька одиниць зброї, між іншим, було таке у Повалій, а також майнові права на музику та слова дев'яти музичних творів. <clears throat> Зацитую. «Обними меня», «Любить, понимать и слушать», «Ангелы-хранители», «Назавжди», «Просто я хочу», «Бусинки любви» и «Больше, чем близко». А також «Я лечу вдаль с тобой синюю» и «Доброе утро». <clears throat> Рот хочеться помити після цього. Скажіть, дикуха, не знаю, нащо нам права на пісню «Бусинки любви» і навіть не хочу знати, що це означає. Але якщо Таїсія Повалій вирішила жити в Росії, то вона має звикати, що жодних прав у неї нема в принципі. На болотах Повалій